Кожний раз, коли ми молимося молитву «Отче наш», і завжди говоримо: «Хліб наш насущний дай нам сьогодні». Але хліб, який Господь дає, потрібно їсти чистими устами. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Та щиро прощаємо, як Господь щиро прощає нам. І є дуже важливий момент в тій молитві: «Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі». Бо все, що Господь схотів, сотворив при мудрості своїй. Наше з вами завдання зберегти оце все прекрасне, що є в нашому житті. Це наше життя і все, що є навколо нас. Дуже важливо, як вчорашнє Євангеліє нам Матей розповідає, що коли учні почали потопати, і апостол Петро, який хотів переконатися, чи це Христос чи ні, йде по воді, засумнівався і почав тонути. Бо учні, і в тому числі апостол Петро, думали, що це є привид. Тобто сумніви, що як чия рука є поруч з нами, це є природньо людині сумніватися. Таким чином людина шукає істини, є в пошуках цієї істини. І рука, яка є простягнута нам, ми маємо точно її розпізнати. Бо тому що ця рука Христа, вона є зранена, вона є зболіла, вона є в крові, вона постійно рятує нас, витягає нас. Це дуже важливо розпізнавати, чия рука, куди вона нас тягне. Бо доброчинців в лапках дуже багато, і спасателів ще більше. Але, власне, істина полягає в тому, пізнання волі Божої і благословення руки Божої, яка спасає нас, яка рятує нас від потопу. Знаєте, яка така цікава історія. Один молодий турист захотів поїхати на Святу Землю.
Приїхав він, оглядав різні історичні пам'ятки, місця, де перебував Христос, де народився. І він підходить до берега моря і бачить корабель. І на тому кораблі написано: «Безкоштовна доставка на місце, де Христос рятував апостола Петра». І його це зацікавило, тим більше, саме найбільше цікавіше було безкоштовно. Він сів на той корабель і пливуть, пливуть, приїжджають, тут корабель зупиняється. Капітан корабля каже: «Ось це є місце, де Христос простягнув свою руку і порятував». І цей капітан розказав цю історію, все. І тоді той турист каже: «Пане капітан, може, ми вернулися би назад?» Він каже: «Ні, та ми пливемо тільки вперед, назад ні». Каже: «Але вперед з цього місця вже поїздка платна. $50 до наступного берега». Знаєте, такий жарт у нас є. Але ми мусимо завжди пам'ятати, що не все, що блистить, є золотом. Не кожна рука є щиро простягнута. І ми маємо розпізнавати кожен раз Божу волю. Навіть те, що відбулося сьогодні зранку, звичайно, страшно. Але Господь це все, цим всім піклується. Це така помста за наші молитви, за нашу боротьбу, за нашу свободу правдиву. Не незалежність, а свободу. Бо ми цілі 33 роки жили незалежно. Тільки від кого незалежно, самі не розуміємо. А свобода правдива – це є внутрішня гідність людська. Благословення всемогутнього Бога хай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Гарного вам початку робочого тижня і робочого дня. Слава
Дякую.